Слава Україні!
Героям слава.
Вітаємо Old Boys з перемогою сьогодні в другому турі. Сашко, як проаналізуєш перемогу своєї команди? Що скажеш сильні якості суперника та як вдалась гра від вашої команди?
Ну, з самого початку матчу нам вдалося забити швидкий м'яч, і після цього ми почали диктувати гру супернику, оскільки їм треба було відіграватися. За рахунок того, що в нас була велика кількість гравців, ми мали змогу робити швидкі зміни і за рахунок цього виснажувати суперника. І тому було видно, як під кінець вже другого та всередині другого тайму команда гравця трошки підсіла. І за рахунок цього, і за рахунок індивідуальної майстерності ми повністю переграли їх сьогодні. Я вважаю, заслужена перемога.
Саш, скажи, які цілі команда ставить на цей зимовий сезон? Ви все-таки команда з великого поля. Зараз у нас формат 5 на 5, трішки інший. Да? Якісь цілі є чи просто граємо для себе?
Насамперед, цей турнір є для нас для того, щоб підтримувати свою форму і не втратити її перед початком основного сезону 11 на 11. А взагалі цілі, як завжди, найвищі стоять – виграти турнір.
Подяка, успіхів.
Дякую.